Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Життя на дотик. І сьогодні поговоримо про гроші. Думаю, що багато хто із вас задається таким питанням, як людина з вадою зору може розрізнити номінал грошової одиниці, яка знаходиться у нього в руках. До цього я вже вам розповідав, що є гаджети, застосунки, да, такі як Cash Reader, який може встановити на телефон, і він вам буде розрізняти номінали купюру, коли ви там піднесете купюру до камери. Да. Ну, це таке легке вирішення питання, наприклад. Да. А що робити, якщо у вас немає такого застосунку або немає під рукою гаджета? Да? Тобто вам треба розрізнити номінал грошової купюри на дотик. Як це зробити? Ну, багато незрячих людей просто розкладають у гаманцях свої купюри відповідними ну, елементами, да, наприклад, там, складають деякими способами, щоб розрізняти. От. А якщо вам дають купюру і вам треба розрізнити на дотик, яку купюру, яким номіналом вам дали. Що робити і як діяти. І зараз буду вам показувати і розповідати. Приготувались. А поки я готуюсь, ставте лайк і підписуйтесь. І так, грошова купюра перед вами. Як розрізнити, наприклад, що ви її тримаєте обличчям до себе, да, ліцевою, як то кажуть, стороною. Обличчям до себе. Знизу, з лівого та правого боку, по краєчках, вона така трохи шершава. Якщо ви візьмете купюру і спробуєте, ви узнаєте, що тут вона гладка, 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 а потім хоп, і тут наприкінці вона така трохи шершава, вона відрізняється. Вон такі шершаві полоски, смужки є і зліва, і справа. Тобто ви зрозумієте, що ви тримаєте купюру обличчям до себе. І потім з цього боку, з лівого, тут є тактильний значок. Наприклад, на цій купюрі тут, тут проблема зараз буде. Тут десь його, тут десь квадратик, от он, тут квадратик є. Отут є квадратик. Тобто, якщо ви нащупали цей квадратик, він такий легесенький-легесенький, і так трошки важко його знайти. Але, ну, коли ви, от он десь тут. Ну, тут поверхня відрізняється, ви зрозумієте, що ви натрапили на тактильний знак. Тобто це квадратик. Тобто ви зрозумієте, що це у вас в руках 100 гривень. 100. Це один. І така ж наступна купюра, теж тут є позначки шершаві. Тобто ви розумієте, що ви тримаєте обличчям до себе. І отут з лівого боку шукаєте, тут є кружечок. Кружечок, зараз я його знайду.
Де, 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 де? На весу важко. Вот тут, вот, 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 кружечок. Знайшли кружечок, це 50 гривень. 50 гривень. От, тобто те просто треба знати, запам'ятати і знати. І на кожній українській гривні є тактильні значки, які вам допоможуть розрізнити номінал купюри. Тому навчайтесь, немає нічого неможливого. <laughs> Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.